В жодному разі не докупляйте страховий стаж. Від багатьох людей чую, що коли мені буде час виходити на пенсію, я собі тих 10 років докуплю. А давайте будемо аналізувати. У вас не вистачає 10 років стажу. Вам треба заплатити за нього більше, ніж 200 тисяч. І коли ви їх заплатите, ви, звичайно, вийдете на пенсію, отримаєте своїх 3-4 тисячі гривень щомісяця, але ж де гарантія, що ви проживете стільки часу, щоб відбити ці всі гроші і щоб їх вам виплатили? Гарантій нуль. І якщо ви отримаєте пенсію 2-3 роки чи 2-3 місяці, ви цю суму не відіб'єте і ви підете з життя, ніхто ці гроші не буде повертати вашим дітям чи онукам. Натомість можна тих самих 200-250 тисяч гривень покласти на приватний пенсійний рахунок, причому не за раз, а маленькими сумами кожного року. Ці гроші будуть примножені у 2-3 рази, залежно від періоду дії договору, і в разі форс-мажору з вами вони не пропадуть. Вони разом з процентом будуть виплачені вашим нащадкам. То що вигідніше? Пускати гроші в нікуди і казати «я докуплю стаж», чи сформувати приватну передатну пенсію і мати гарантію, що гроші нікуди не дінуться? Вибір за вами. Якщо цікавить якісна консультація, у моєму профілі є посилання на Телеграм, де я це роблю. Приходьте.